Доброго ранку, малята! Дітки, скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? Правильно, Україна. А як називають народ, який проживає в Україні? Так, українці. Саме україночка прийшла до нас на заняття, а звуть її Гануся. І сьогодні Гануся нам хоче розповісти дуже цікаву легенду про трьох братів.
Було це дуже давно. Жила колись жінка, і було у неї три сини. Росли сини чесними, сміливими, дуже любили і поважали свою матусю. Прийшов час, повиростали сини і вирішили піти в світ прославити свою неньку. Вирушив у дорогу найстарший син. Мати на згадку дала йому золоту корону з трьома промінцями, що в далекім краю зігрівала вона серце. Пішов син між люди. Воля, честь, свобода лунало там, де він з'являвся. І за його трьохпроменеву корону, що зігрівала людей і вела вперед, показувала шлях до кращого життя, дали йому люди ім'я Тризуб. Настала черга середнього сина. Йому мати в дорогу дала відрізок синьо-жовтої тканини, що виткала з ниток блакитного неба та золотого пшеничного колоска. Дуже чесним і добрим був парубком середній син. Він всім допомагав, хто потребував допомоги, захищав скривджених і своїми великими ділами прославляв свою неньку. І отримав середній син ім'я Прапор. Коли прийшла черга третього, наймолодшого сина, йому ненька подарувала солов'їний голос. Дуже дзвінка була пісня найменшого сина. Своєю піснею він оспівував свою рідну землю, повноводні ріки, високі гори, безкраї рівнини, густі ліси та славних людей. Його пісня про волю, незалежність, мир та свободу. Вона звучала урочисто, і хто її чув, підводився і віддавав честь матері за те, що виростила таких синів. І одержав син за свій джерельний голос і величний спів ім'я Гімн.
Отже, наша ненька Україна має свої символи: прапор, герб.
Та гімн. Разом вони називаються Державні символи України. Український прапор не дарма жовто-блакитний. Це наша золота пшениця під чистим блакитним небом. Український герб називається тризуб. Він символізує щасливу родину: батько, мати та їхня дитина. Гімн України – це урочиста пісня, яка виконується під час дуже важливих подій. Малята, а давайте згадаємо, як називаються ці символи. Так, це державні символи України. Як називається цей державний символ? Так, це прапор України. А цей? Правильно, це тризуб, український герб. А що це за державний символ? Правильно, дітки, це гімн України. Молодці, малята, запам'ятали добре. Я вам хочу сказати, що Україна – це наша батьківщина, і де б ми не були, але вона завжди з нами в серці. Тому до побачення та до нових зустрічей!